День художника, що припадає на другу неділю жовтня, у форматах перевтілення, виставки та написання портретів відвідувачів відзначили в Ужгородському замку. Мистецький захід складався з двох частин. Спершу на другому поверсі краєзнавчого музею імені Т. Легоцького відкрили виставку фокус-групи. Роботи виконані в різних техніках, кожна про своє.
На виставці представлена серія робіт учасників фокус-групи. Це наша 46-та виставка під назвою «Артіста», що з італійської означає «художник». Виставка приурочена до Дня художника. Кожна професія повинна десь мати якийсь такий святковий час, коли ми можемо зафіксувати у такій невимушеній святковій формі цей день.
Хотілося б нагадати людям, що художники – це ті люди, які показують реальність і настрій епохи, тому дуже важливо те, що ми творимо зараз, це буде через багато років показувати, що зараз відбувалося в світі, і мені би хотілося передати саме мій настрій, емоції, які я переживаю, і відійти від якоїсь певної буквальності, дати можливість глядачу відчути і побачити щось своє в кожній моїй роботі.
Робота Зоряни про таємниче місце, де перебуває людина, у цьому випадку жінка.
В неї виходить такий промінчик світла, а от все інше – це загадка. Де вона, з ким вона, що там відбувається, і тому в цьому є якийсь певний вайб.
Роботи відображають і те, як Ужгород надихає, особливо його архітектура.
Я закінчувала художню академію в Києві, Національну академію образотворчого мистецтва і архітектури України. І з початком війни я приїхала сюди. Створена перша робота в рамках так званого урбан скетчингу, тобто ми з нашою командою з фокус-групи невеликою ми збираємось іноді і шукаємо цікаві для нас архітектурні місця. Ну, здебільшого це приватні будинки, чеська архітектура. От. А інша робота – це портрет студента другого курсу Федора. Він намальований просто в рамках вільного скетчингу, коли ми просто збираємось і практикуємо <laughs> портретні наші навички.
Друга частина свята перемістила учасників до галереї на третій поверх замку.
Це всі до мене прийшли десь. Звісно, я ліпший художник у Ужгороді. Це знають усі. Знаєте, як мене звати, видав? Як мене звати?
Завідувач відділу науково-освітньої роботи музею Михайло Лесів перевтілився в старого стереотипного художника. Не обійшлося без пародії й жартів, але йшлося про важливу сторінку в мистецькій історії краю.
Цей самий художник мій, цей мій персонаж, він не просто, скажімо, жартував там чи щось подібне, він оповідав історію забутих художників Закарпаття. Зокрема, це у нас були ужгородські художники, такі як, до прикладу, Міклош Розенберг, Шандор Лам, Лілі Орсаг, які свого часу народилися в Ужгороді, і вклад яких у розвиток мистецтва Закарпаття і, в принципі, Угорщини, Східної Європи був величезним, але які з тих чи інших причин на своїй малій батьківщині, так би мовити, були забутими.
Захід затягнувся аж на 2 години.
Чесно кажучи, я до останнього моменту, навіть іще перед відкриттям виставки, сумнівався, чи варто мені приміряти на себе цей образ, чи все ж таки обійтися, скажімо так, стандартним підходом до цієї лекції. Ну, але коли я побачив, що подією зацікавилося багато людей, особливо, що було приємно, зацікавилося багато осіб з числа молоді, дітей навіть, тому я вирішив, що все ж таки варто діяти, і ми зробили це. Як мені видається, це було доволі вдало.
Водночас художники писали портрети всіх охочих. Тож ті, хто долучився, додому повернулися не з порожніми руками. Таку ідею в замку реалізували вперше.
І наш музей, знову ж таки, дуже мене тішить те, що є не просто установою, яка там обернена десь суто у минуле, яка зберігає історію, але й установою, яка творить цю історію тут і зараз, і вже нашаровує майбутні пласти історії культури Закарпаття безпосередньо. Тому стаємо таким культурним хабом, де можна не просто цікаво провести час, але провести його з користю для себе, ну і відпочити від буденного важкого нинішнього нашого сьогодення.
Хоч художники в той час активно працювали, та їм ініціатива теж припала до душі.
Ми проявили таку ініціативу, хотіли помалювати наших гостей, і, як на мене, вдалося навіть краще, ніж очікувалося. Було дуже багато охочих отримати свій портрет. Всі були дуже задоволені, як учасники, так і наші гості. Будемо продовжувати подібний формат. Ми постійно шукаємо нові варіанти комунікації із глядачем, із нашою аудиторією, і це був безцінний досвід, і будемо надалі продовжувати з цим працювати.
А власне виставку фокус-групи можна ще переглянути в замку до 30 жовтня.